Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Хай буде слово вчителя завжди святим і чистим на землі. Нехай до нього, як до правди, йдуть великі і малі.
Один поранкою друг вибере дорогу непросту. Вам дякуємо дуже ваша працю, вчительку святу.
Вчитель нас наказує, допоможе хвилину важку, а тільки квіти і посмішка він зайде на своєму шляху.
Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану всім від Бога. Бо все добро так щиро в серці світить чемним і слухняним дітям.
Сьогодні вітання щирі ми вам кажемо з любов'ю, живіть у добрі і мирі.
Хай буде міцним здоров'я.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте, нам будьте щасливі. А зустрічі з вами цікаві, охочі, хай зорями сяють учительські очі. Хай учні в школі вчаться на славу і краще ваш труд цінує держава.
Жовтень щедрий на поле осіннє, День учителя свято ж яке, освітянській великій родині, дітвора шле вітання палке.
Готувати до занять, ти добре ланкувати, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Скільки буде двічі два, як завжди складай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Скільки буде двічі два, як склади, складай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Не запізнюватись клас, завдання роби щораз, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Щоб дорослих поважать і малих не ображать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Щоб дорослих поважать і малих не ображать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.